Розбігається Дмитро Андрейко. І не переграє Олега Панчака. Олег Панчак рятує свою команду. Боговий. Боговий переграє Романа Дудку, хоча Роман був дуже близький до того. Олександр Цюпар пробиває. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. один один. Розбігається Лабич, пробиває. Дудка рятує свою команду. Рахунок нічийний один один. Пенальті проти Олега Панчака. Удар вище воріт пробиває Василь Бугрій. Пробиває Мирослав Синяк і переграє Романа Дудку. Чергова дуель в серії пенальті. Пробиває Мирослав Лазар і впевнено переграє Олега Панчака. Віктор Лящовський пробиває, і Роман Дудка просто в сантиметрах від сейву, але Сергій Дюх проти Олега Панчака. Розбігається Дюх і переграє. Переграє Олега Панчака, розводить кіпера Урагану і м'яч по різних кутах, восьмий номер. Роман Зварич. Один, мабуть, з найдосвідченіших виконавців у складі чернігівської команди. То величезний розбіг порівняно з іншими футболістами сьогодні. Роман Зварич. Пробиває Роман Зварич і не влучає він в рамку воріт. Отже, друзі, пенальті у нас продовжується. Рахунок три три. Розбігається Любомир Луцький. Пробиває і переграє Олега Панчака. Рахунок чотири три на користь калуського «Хіміка». Просто дикий гул зараз на стадіоні «Хімік». Микуляк. Пробиває Микуляк і переграє Романа Дудку. Рахунок зрівняно чотири чотири. Пробиває Владислав Савка дуже впевнено. Дуже впевнено реалізовує цей одинадцятиметровий удар. Розбігається Бойко. Знову гул трибун. Удар. М'яч забито. Розбігається Олег Панчак. Пробиває і... Ол... Віталій Гладенький не забиває ворота Олега Панчака. Розбігається Дем'яник, пробиває і Роман Дудка свою команду рятує. Боже ж ти мій. Віталій Сенів. Пробиває Сенів. Здорово кладе м'яч в кут. Рахунок шість п'ять. Рамці воріт калуського «Хіміка» розбивається. Олег Пицик пробиває. Роман Дудка свою команду рятує. І калуський «Хімік» іде в наступний етап Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять п'ять двадцять шість, друзі.